Всім привіт! Це лот стильних жіночих джинсів бренду Esmara. В лоті вони йдуть в трьох кольорах, будуть темно-сині, донизу завужені, тут вони йдуть з потертостями, з кишенями напереді та ззаді. Такі в розмірі тридцять чотири, їх дві пари, будуть світліші, світліші такого плану, в розмірі сорок шість та сорок вісім, також чорні, в розмірі сорок два, тридцять вісім, будуть такі типу брюків, також завужені з високою посадкою в розмірі тридцять чотири, дві пари. В лоті десять одиниць, вартість даного лоту дві тисячі вісімсот тридцять гривень, а вартість одиниці двісті вісімдесят три гривні. І цей лот можна вже замовити на сайті або у наших менеджерів. А якщо ви хочете бачити більше наших оптових товарів, надсилайте плюс на Viber нашому менеджерові. Всім дякую, заробляємо разом!